І я колись мене на курси підвищення кваліфікації з вишивки повели. І я там побачила, заодно зустрілася з жіночкою, і вона мені пояснила, як плетуться гердани, ну, плетеньки, все звикло. І потім взяла я раз, попробувала, вийшло. Потім поїхали ми, може ви виділи виставки, у мене такі дерева в школі, виділи такі, може, то багато зараз дітей дуже роблять у мене.
Так, я бачила, так. Є багато де є.
Такі і ялинки, і клен, ну такі, що як побачиш на то дерево, ти скажеш, яке то дерево, ні, би таке.
Композиції різні.
І от ми у Коломиї поїхали, я дівчат повезла на виставку. Нас там навчили одну квіточку робити, таку звиклу квіточку. І ми вже виписали журнали, вже почали ми такі робити композиції, що ми почали вже перші місця в Франківську займати. Ні, але ж так.
Що таке серйозно.
Так, ми гарні дуже такі. Ну, звикло, то залежить від батьків. Бо то батьки, якщо дозволяють лишитися після п'ятого року на гурток, то дитина щось і научить.
Якщо діти,
Бо дитина за 2 години, 3 вона сі научить там, ну, так як у мене зараз з третього класу діти є, що вони в другу зміну, а приходять на 2 години скорше, і дитина вже йде, має вже такий вазоночок. Вже для мами на 8 березня вона вже зробила вазонок собі.
вже є подарок.
Так?
А це дуже файний подарок, дуже оригінальний.
Так. За ці паски, це звикло, хто килим колись робив, він знає точно, як всі роблять.
Ну.
А ці молоді не робили, певно. Тут нема такого.
Я робила килим.
Я теж пам'ятаю, що щось
Ну та ти.
А
робили.
Я маю на увазі це молодь.
вони мої ровесники приблизно.
90-х років. Ну а чого?
Ну, дехто є молодші.
Ну,
Якби був будній день, то я вам би показала точно. Як я би взяла станок, вам показала, ви б всі
То
А що за
попробували.
спеціальний
килимом має бути станок чи
ні,
станок є.
що?
ага, то є.
Це такий станок, це така дошка, <laughs> от така, ну, на яку тобі довжину треба пасок. То я звикла, так.
Угу. На таку довжину, певне, нитку робиш.
Це береш дошку,
Так.
Угу.
ну, невелику, десь, ну, така, набиваєш свічечок на одну сторону, на другу, щоб основу натягнути, так?
Ага, просто натягнути ті нитки.
Так. Натягнули ми основу, наприклад, така є 11 бісерів, натягаємо 12 ниток. На одну нитку вже ще більше.
12 ниток. Угу.
Беремо з одної сторони, зав'язуємо гудз, ну, голку, зав'язуємо, під спід кладемо під основу на дошку, так?
Угу.
Під спід беремо, пропускаємо 11 бісеринок, а зверху з голку, ну, зверху основи, ти вже пропускаєш нитку.
Угу. Угу.
І вона вже робиться це плетення.
Ага.
Розумієш?
Ну.
І потім тут звикло, то якщо вишивати вмієте, то ви собі вже яку хочете узір робите далі.
Вже там трету чи п'яту треба колір
Так.
Ну то.
якийсь там.
Хочеш собі більше, ти собі більше робиш.
Я вас переб'ю, а то треба переплітати чи як?
Ні.
Рівно.
<laughs> Ну дивіться, от основа,
Ні, то воно ще переплітає саме.
А саме сі переплітає?
Бо раз так, а раз так воно.
дивіться, оце
І то можна.
Ага, бісеринки прийшов
основа натягнута, так?
Так.
так, а потім з другого боку.
Ну. А так з другого боку йде.
Ага, і виходить, що.
Так. І то таке.
Більше буде мені плести.
Ні.
Не перебивайте жінки.
Ні.
Ні, ну я чого, я питаюсь, я як не перебиваю.
А. Вже цікавіше.
Ні, ну слухай.
Може, ще то хтось не догнав, так як я.
То добре робити з дошки.
Що більше ніхто не догнав.
Тому що ми колись робили з ДСП, знаєш, ДВП чи що тут тоньше, ДВП, так?
Ну, дошку я тобі зроблю. Де фанера?
ДВП, воно все так прогинало.
І воно се прогинає, і основа не
А, та я не кигаю.
Не натягнула.
натягається, так. Бо це треба основу дуже натягнути гарно. І так само, якщо ти ширше робиш, ти можеш робити і картини, і все, що хочеш робиш. Так, якщо в Яремчі на гуцульському фестивалі, то там постійно один чоловік зі Львова
Вже набагато просто не то.
Зі Львова.
привозить виставку, то він картини, і вони називаються двохсторонні.
На дві сторони узор.
Так, бо ти як ткнеш, то на дві сторони.
Та ясно, той колір і той другий на.
То він щось тоді хотів 1,5 тисячі, здається, десь така, десь 40 на 50 карт.
Ну, він сказав, мені дасте 1000 доларів, я вам не продам.
Ну.
Ну,
Та це ясно, що
Що, 1,5 тисячі
воно звикло, воно натяжне.
і бісер такий
доларів?
Ну.
Тому що ти, якщо ти робиш так, одна бисеринка пішла, ти вже не, ти маєш все точку робити.
дорогий. Дуже точно.
Так. І так, що якщо ви погодитесь, я вам покажу це робити. Так.
Я би з радістю хотіла, бо я от зацікавилася по цих плетінках і постійно, і вже почала вишивати і сорочку, і хотіла би таки навчитися композиції. От всякі ці композиції, от на груди, оці всякі коралі, оце я би дуже хотіла навчити гердани робити.
Гердани.
Ну, треба було на виставку, ми тепер в Косів поїхали, там жінка одна зараз виставку вела, то у неї, ну, то такі були фиш широкі, я, правда, це не люблю таке дуже широке, це таке дуже тяжке, такі, чи то комірці, чи як то воно се називає таке, такі давні ті.
Зроблено.
І з тими копійками, що зараз читали.
Угу. Угу, дукатами.
Так, з дукатом.
Хат. Австрійці.
Ну, а так, як тепер село, то вони плетуться на восьми нитках ці.
Бісер. Так. То це, в принцип, такий самий, як це ви об'яснювали, чи не такий, як це ви об'яснювали?
Так. Ні-ні.
Інакший принцип, так?
Це плететься так і перекрещується. Одна нитка туди йде, друга туди. Знаєте, так постійно її треба переплітати.
Угу.
А ми плетемо, то в мене діти плетуть кольорову, то одну нитку всі плете. То ми тако плетемо. Знаєш, тако. І вертаємось.
Ага, і та якби назад. Туди, вниз і назад.
Знаєш, тако. І вертаємося.
Угу.
Це у мене діти 5-6 клас плете.
Добре. А скільки років от ви цим займаєтеся?
То я вже 10-й рік тут у школі у мене.
Вже 10-й рік. А ще і так ще собі пробували вдома.
У нас тут. Так, ми так.
Ну, а може якісь є рекомендації про бісер, от який кращий, чи не линяє, чи не біліє, чи... Бо різні є зараз і китайські, і чеські, і круглі, і довговаті, і рубка, от різні.
Ну, та я вам зараз. От дивіться, якщо вишивати сорочку, ви вже вижу цим довгим бісером плете.
Так, рубку.
Значить, має бути все довге.
То ясно, поєднувати вже кругле з тим.
Так само, як образ. Якщо шиї блискучим, там вже не йде той матовий, йде кольор. Бо він буде виділятися, він має грубшу товщину. Так має виглядати лягати один на один.
Що блискучий з мертвим ще не поєднує?
Ні.
Має як блискуче, значить блискучий колір.
А що розміри більше?
Ні, ну але є, наприклад, синий, то є синий колір. Воно є багато відтінків, але є блискучі кольори, є матові кольори. Знаєш?
Угу.
Але якщо, наприклад, взяти, зараз моя донька що вишиває теж сорочку, ну і дівчина вишивала образ
І це він відки взяв.
Що там?
на гроші, на гроші.
Та коби.
Хто, павук?
Ну, коби Бог дав.
І дівчина вишиває зараз у мене цього Стьопи Дранчука, цього образ вишиває чеським бісером.
Угу.
І от над головою вішала прозором, то вона лише пів образа вішала, і він вже обліз. І купила чеський бісер.
І сам по собі навіть, чи що?
Так, чеський бісер.
Навіть не прала ще він же.
Та де, вона навіть пів образа лишила. І то вона недовго, не раз дитина є, що шиє, шиє, так, як у ці картини, що у мене оце великі, тоді то в мене, певно, за 2 місяці його шили, бо то одна прийде трошки, я беру шиє,
Потрошки.
А що?
на другий раз другу шиє.
Який бісер там?
Але ліпше, якщо блискуче, то брати, от я вижу там блискуче, то це блискуче, він не облізе так.
Може, може
А то є такий блискучий круглий.
Угу.
А він так очі кидає, він такий зразу золотистий такий, знаєш?
Угу. Угу.
І він такий файний, але то лише файний на очі. Він зараз моментально облізе.
А от так як сорочку, то взагалі її ще й колись і прати треба, то взагалі трудно.
Там на блискуче шию брати.
Ну. Та я думаю, що це
Це твоя? Це Надя? Та моя, я ще не дошила, я ще лише пробую.
А як її взагалі брати?
Та буду помали прати.
Хімічна якась чиста може.
ручна робота, певно, буде так, колись такі американські воциці.
Ну, а як холодні воді.
Обертати.
Може, питайте когось ще щось зацікавило.
Питання, може хтось щось з'явиться цікаве.
Розказуйте ще.
Та що вже вам сказати?
На груди робите.